На подвір'ї музики грають. Нам розіп'ятим не воскреснути. Хто у домі моїм хазяїн, де нема тебе, моя весно ти? Навіть крихти не зможу взяти від чужого, не вірять. Що ж, хтось цілителем, а хтось катом стати винен їм. Людних площ гамір, стукіт, високі вікна, важкі двері. Торговий люд ціну править. То ти вже звикла бути доти, доки я тут.